Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України, представник фракції «Свобода» в Верховній Раді Олексій Кайда. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І зважаючи на складність ситуації в Україні і події на Сході, війна на Сході, уряд в терміновому порядку змушений приймати рішення, переглядати бюджет, шукати додаткові джерела фінансування. Зокрема, днями була затверджена програма приватизації, яка включає сто шістдесят чотири об'єкти. Номінальна вартість такої приватизації три мільярди гривень, але планується отримати за ринку, за ринковою вартістю п'ятнадцять мільярдів гривень. Тобто фактично от такий пошук джерел фінансування, він дійсно логічний, він потрібен сьогодні, оскільки питань і проблем сьогодні багато накопилось.
Ну, дивіться, було вже прем'єр-міністром України озвучено те, що фактично не вистачає державному бюджету якраз чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. Власне, через те, що мусимо фінансувати нашу армію в цей складний час. І, власне, була десь пропозиція винести на приватизацію в цьому році от понад сто шістдесят об'єктів. Але чи вдасться, власне, такими методами закрити дірку в бюджету, ну, є величезний сумнів. Це по-перше, тому що досвід минулих років показує, що так само ставилися плани приватизації, і ніби в спокійний, в мирний час ставилися плани по десять мільярдів від приватизації, а врешті надходили максимум там п'ять-шість мільярдів.
Угу.
Це так було, знаєте, найвища планка плану приватизації. Крім того, зараз вже завершення липня місяця. Так? Тобто, якщо затверджується зараз план приватизації, зараз мають готуватися ті всі підприємства на торги. Тобто, знову ж таки, має пройти певний час, поки будуть оголошені умови проведення приватизації. Крім того, має пройти та ця вся процедура. Потім будуть заявки на участь в приватизації. Тобто, реально, щоби ці об'єкти були реалізовані в цьому році, ну, зараз є мінімальними. Крім того, подивитися, якщо взяти, подивитися на перелік цих об'єктів.
Давайте ми перейдемо детальніше, але якщо взяти, що така велика кількість об'єктів, які ввійшли до програми приватизації, це вже було названо, що це наймасштабніша програма приватизації за останні двадцять років. Можливо, ми виграємо за рахунок того, що такий великий перелік об'єктів, не з-, і на цьому десь якісь моменти ми все-таки зможемо знайти для того, щоб фінансувати.
Ну, знаєте, можна виставити одне-два підприємства по величезній ціні, так, тобто щось таке ліквідне.
Угу. Угу.
і е, отримати відповідний результат. А можна виставити там сто, двісті, триста, п'ятсот об'єктів, сказати, що це наймасштабніша приватизація, і в результаті або ми розпродаємо державу повністю, знаєте, ну, прикриваючись ніби благими намірами, що нам треба закрити дірку в бюджеті, бо зараз війна. І от, власне, я переживаю за те, щоб оцими благими намірами десь у нас під молоток не пішли стратегічні об'єкти. Тому що те, що відбувалося в попередні роки, коли реалізовувалися е, стратегічні об'єкти, потім ми хапалися за голову, що ж нам робити, бо олігархи поскуповували всі підприємства або іноземні компанії, наприклад, з російським капіталом, щоб, власне, під цей шумок, скажімо так, не було зреалізовано чиєсь особисте е, бажання хапнути, вибачте за слово, той чи той об'єкт.
Угу. От якщо йти про стратегічні об'єкти, то Одеський припортовий завод, вже давно ми про нього чуємо, є якраз стратегічним об'єктом держави. Там е, держава володіє дев'яносто дев'ять і шість відсотка пакету акцій, тобто практично він знаходиться в володінні держави. На сьогодні він виставляється на приватизацію, і ми знаємо, що в чому стратегічність цього об'єкта через те, що там е, є досить небезпечна речовина, яка дійсно не, не повинна, не повинна держава втрачати контроль над, над цим. Наскільки логічним сьогодні є, що Одеський припортовий нарешті виставлено все-таки на приватизацію?
Дивіться, я думаю, що це стосується не тільки Одеського припортового заводу.
Угу.
Взагалі, на переконання «Свободи», мала би бути будь-яка приватизація або будь-які кроки десь по відчуженню майна державного мали би йти в контексті стратегії розвитку держави.
Угу.
Тобто має спочатку бути розроблена стратегія, куди ми йдемо, що ми хочемо, яке суспільство побудувати, і визначаємо перелік стратегічних об'єктів. Цієї стратегії держави, фактично нової, немає. Тобто ми просто, ну, латаємо дірки, добре, в цьому році продамо, так? Чи Одеський припортовий, там, чи Запорізький титаномагнієвий, там, чи ще якісь об'єкти продамо.
Угу.
А на наступний рік що? Крім того, дивіться, на останньому засіданні Кабінету міністрів розглядалося питання нашого турбоатому. Так, слава Богу, що він з переліку був знятий, і за дорученням якраз прем'єр-міністра була дана вказівка розібратися.
Виключний.
Суть справи. Держава володіє сімдесят п'ять відсотків майже нашого турбоатому. сімдесят п'ять відсотків. Так, двадцять п'ять відсотків там приватні особи, інші компанії. Але суть справи полягає в тому, що, наприклад, того ж самого директора зараз зняти неможливо. Так? Держава володіє сімдесят п'ять відсотків, але директора не може е, зняти. До речі, директор, який був заведений ще одним з колишніх керівників е, фонду держмайна пані Семенюк, і е, були розписані зараз в тому ж самому статуті такі правила, що голосує не один голос, одна акція, так, або одна акція, один голос, а голосує представник. Тобто ми маємо сімдесят п'ять відсотків акцій, держава, але представник один, а тих двадцять п'ять відсотків, там, наприклад, є декілька чоловік, які переголосовують фактичну державу. Тобто це абсурд, це нонсенс. Крім того, наприклад, той самий Турбоатом, де є величезні прибутки. І продавши, грубо скажімо так, він дає в рік там мільярд гривень, так, і ми продаємо тих пакет акцій сімдесят п'ять відсотків теж, наприклад, за мільярд.
Угу.
То який, вибачте, гешефт, який, ну, сенс в продажу прибуткового підприємства? Так само, от я кажу, от ті от підприємства, які є тут, ну, просто відкриваємо, так, група Б, ПАТ поза по газопостачанні, Борщі, Бу-, Борщівгаз, Бучачгаз, Бережанигаз, Вінницягаз, Гусятингаз, Дніпропетровськгаз, Донецькгаз, Облгаз, Запоріжгаз, Збаражгаз, тобто,
Там низка об'єктів, які... Там низка об'єктів, які мають статус енергетичних компаній.
на, я розумію, от назвіть мені хоч одне, е, там облгаз, який є збитковим.
Угу.
Ну, я ще не чув такого, так? Або є виставлений ряд ТЕЦ, Херсонська ТЕЦ, Одеська ТЕЦ, Миколаївська ТЕЦ. Це в той час, коли ми говоримо про диверсифікацію енергоджерел, так? І коли ми шукаємо інші, е, е, скажімо так, потоки для енергетичної незалежності України, і, і абсол-, абсолютно правильно.
І енергетичний, економію енергетичну.
Тобто це є теплоелектростанції, так?
Угу.
І на яким будемо постачати, знову ж таки, вугілля, там, чи з Донбасу, чи з Волині, чи з Львівщини, то, вибачте, а для чого ми віддаємо комусь це? Знову ж таки, де є гарантія, що через підставні компанії не будуть викуплені російськими представниками там, або російських компаній на, на наші обленерго, наші облгази, наші е, ТЕЦи. Це абсурд. Тобто ми маємо спочатку ви, ви, виробити так само е, енергетичну стратегію. І згідно цієї енергетичної стратегії, а може у нас згідно цієї енергетичної стратегії нашої е, держави, у нас якраз оці всі компанії повинні бути збережені в державній власності. А ми продаємо двадцять п'ять-двадцять п'ять відсотків. Якщо
Ну, двадцять п'ять відсотків не дає державі права якимось чином управляти або впливати на процеси, які там відбуваються.
так, але ні, дає право, так, не в повній мірі, але дає, але цих двадцять п'ять відсотків дає право отримувати прибутки.
Угу.
Так само не одномоментно, не за один раз продавши тих двадцять п'ять відсотків, а кожен місяць, кожен рік і кожне там десятиліття.
Угу.
Так, ну але, наприклад, от Миколаївська ТЕЦ продаємо сто відсотків, Одеська ТЕЦ дев'яносто дев'ять — дев'яносто дев'ять відсотків, Херсонська ТЕЦ дев'яносто дев'ять — вісімдесят три відсотки. Тут ми маємо можливість впливати?
Ну, тут так.
Маємо можливість впливати. Так само ПАТ «Центроенерго» сімдесят вісім і двадцять дев'ять відсотків.
Угу.
Маємо можливість впливати? Маємо можливість. То, можливо, нам краще змінити менеджмент в цих компаніях, поставити дійсно керівників, молодих, які мають досвід, можливо, які стажували за кордоном, і змінити підхід взагалі до вирішення оцих проблем.
Угу. Ви були присутні, коли відбувалося представлення цієї програми приватизації на засіданні Кабінету міністрів.
А
От які аргументи ви почули на користь саме такого переліку і за яким принципом взагалі визначалися об'єкти, які виставляються на приватизацію?
знаєте, ну, взагалі обговорення цього питання було дуже, в принципі, досить коротким.
Угу.
Тому що було представлено, засідання Кабінету міністрів відбувається, було задано питання. Ну, є якісь питання по об'єктах? Хоча, ну, нам, як народним депутатам, був я, був Юрій Сиротюк, нам не дали матеріали, так, з переліком цих об'єктів. Ну, теж дивне питання, хоча ми питалися, секретаріат нам сказав, ну, ще немає, не підготовлено там, або ще не затверджено, тобто нам відмовили в цих документах. Кабінет міністрів, Кабінет міністрів, який підпорядкований Верховній Раді, так, і підзвітний, власне, коаліції, в яку, зокрема, і я, і мій колега Сиротюк входимо. Було відмовлено, добре, нема питань. Але було запитання. І, власне, зупинилися в основному на декількох питань. Це Турбоатом, це є Укрнафта, це Запорізький титаномагнієвий завод і Одеський припортовий. Тобто сказав, що треба вияснити питання, Турбоатом е, зняти зараз з питання, а вивчити питання, десь там доручити комусь там ще щось, ще щось.
Угу.
Тобто, фактично, фактично, обговорення цих питань, воно або пройшло до засідання Кабміну, невідомо з ким і невідомо в яких колах. Знову ж таки, коли вже на самому Кабміні, це так, ну знаєте, прогорнули десять хвилин, там, поговорили про загальний от перелік об'єктів приватизації, десять питань, десять хвилин там про, по Турбоатому. Все. Ну, а де широке обговорення? А давайте винесемо, ні, давайте винесемо на суд громадськості, давайте зробимо дійсно.
Зрозуміло. Угу.
Якщо ми, влада, яка прийшла і хоче змінити систему, а не тишком-нишком, десь під сукном, швидесенько вирішити, перерозподілити, е, наприклад, там впливи в державі. Спочатку кидали все сім'ї Януковича, так, жирні об'єкти, зараз кидають іншим, наприклад, олігархам, які десь наближені до, чи до президента, там, чи до прем'єра, чи там ще до когось, чи там засіли в Верховній Раді. Ні, має бути чіткі правила гри. Тих правил гри немає. Знову скопом от ми засунули, і от давайте ми зараз то все лупнемо, вибачте, але прикриваючись благими намірами.
Ну, ситуація вимагає.
Бо у нас є, бо у нас є війна, і нам треба закрити дірки.
Потрібні.
Ну, то я ще раз кажу, щоби, знаєте, з водою не виплеснули дитя. Просто-напросто. Щоб у нас, або не прикриваючися благими намірами, не зробили знову якийсь там шахер-махер, вибачте.
Ну, дійсно, якщо йти за переліком тих об'єктів, які входили до програми приватизації, то Укрнафта, Турбоатом, Запорізький титаново-магнієвий і Суми Хімпром були ви, витягн... виключені з цього переліку об'єктів, які виставляються на приватизацію. Тобто якась логіка все-таки була і попереднє обговорення також. Для того, щоб з'ясувати ці всі моменти, про які ви зараз говорите, чому було зроблено і взагалі на, на яких підставах і за якою логікою відбувалося складання тих об'єктів, які війшли до програми приватизації, питання варто продовжити ще й в парламенті.
Однозначно. Я думаю, що це питання повинно Обговоритися в парламенті. Необхідно, щоб профільні комітети так само розглянули це питання і щоб депутатські групи і фракції висловили свою позицію щодо цих питань. Знову ж таки, «Свобода» виступає проти приватизації стратегічних об'єктів. А облгази, так, обленерго, це ми вважаємо, що це є стратегічні об'єкти для нашої держави. Ну, перепрошую, зараз вже деякі, знову ж таки, обленерго знаходяться в приватній власності. І зараз дійсно в скрутний момент, інколи, коли треба дати ту ж саму електроенергію, але почекати трошки, напевно, з проплатою, ті самі олігархи кажуть, це ваші проблеми. Знаєте, як вийшло, коли е, одеська влада звернулася до Ахметова, що, будь ласка, проспонсоруйте проживання і харчування мешканців Донецької області, які зараз, ну, евакуйовані в Одеську область. Написали листа офіційно до Ріната Леонідовича Ахметова. А він відписав: я плачу податки, і нехай держава думає, як ті податки розподіляти. І, розумієте, і знову ж таки, в приватизацію цих об'єктів буде приймати участь цей самий олігарх Ахметов, який плює на державу, який, не, я думаю, що не виключаю, фінансує сепаратистів, а зараз він буде приймати участь в приватизації.
Ну, давайте не будемо без підтверджених фактів, адже це всі, ці всі голови.
А я сказав, що я припускаю. Я допускаю або не виключаю цей факт.
Ну, припущення.
Це, це мала би прокуратура розібратися. Але розумієте, оце хамське ставлення тих нібито українських олігархів, які знову ж таки будуть мати право на приватизацію.
В якому форматі воно має звучати? Угу. В якому форматі може звучати це питання? Це питання має звучати в режимі, коли буде винесено на обговорення програму приватизації в парламенті, чи в контексті секвестру бюджету, адже також це питання, можливо, з'явиться цього тижня в сесійній залі. От як воно має бути озвучене, як воно має виглядати?
Дивіться, я думаю, що е, однозначно буде на цьому тижні розгляд е, і секвестру бюджету. Для чого? Тому що дійсно ми мусимо призупинити фінансування певних е, соціальних програм. Не вистачає коштів для армії. Ми бачимо, як прості громадяни України збирають і харчі, і збирають одяг, і там купляють бронежилети, каски для наших військових. І, відповідно, так само <laughs> держава не повинна стояти осторонь, а навпаки повинна бути на передовій і виділяти першочергово кошти для нашої обороноздатності. Відповідно, буде переглядатися видатки державного бюджету. Однозначно будуть десь скорочуватися витрати і на державний апарат, і будуть скорочуватись видатки на тих самих там чиновників, там і, на превеликий жаль, але на соціальні проекти. Але я думаю, що, власне, цей проект приватизації, та вірніше, цей план приватизації, він буде, ну, як основним з аргументів для того, щоб, як то, що я казав на початку, закрити ту дірку в бюджеті в чотирнадцять з половиною мільярдів. Але знову ж таки, ну я думаю, не на тому треба економити. Нам треба, знову ж таки, я думаю, зібрати тих самих українських олігархів.
І сказати: а ну, шановні, або не шановні, так, давайте скинулися всі, ви на тілі України понад двадцять років, як казав один, да, прем'єр, кровосісі, які тягнули з державного бюджету, які тягнули взагалі з держави останні соки, то необхідно зараз поділитися.
Ситуація в країні складна.
І, можливо, тих п'ятнадцять мільярдів, яких не вистачає в державному бюджеті, необхідно, власне, закрити за рахунок тих самих олігархів і запровадити шкалу прогресивного оподаткування.
Угу. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Народний депутат України Олексій Кайда був гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Залишайтесь з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозуміло.